Це переплетення надає тканині найбільшої міцності, стабільної структури і підвищеної жорсткості. Для виконання нашої наступної роботи, а саме килимок із паперових стрічок, як полотняне переплетення, нам необхідні картон двох кольорів. Ось в мене білий та бусковий, лінійка, олівець, клей, ножниці та уважність. Тож почнемо. На картоні білого кольору ми робимо розміточки, прикладаємо угорі лінійку та олівчика розмічаємо кожен сантиметр до п'ятнадцяти. Те саме ми повторюємо знизу аркуша. Аркуш ми положили по горизонталі. Також до цифри п'ятнадцять. Тепер перегортаємо аркуш та з'єднуємо лінії між собою. Зробивши розмітку всіх ліній, ми відрізаємо зайву частинку.
Пам'ятаємо про правила безпеки користування ножицями. Ножиці близько до руки ми не підносимо, щоб не поранитись. І ось цю частинку, яка в нас розлінієна, ми розрізаємо на частинки, на малесенькі лінії. Перша готова. Ще чотирнадцять. Розрізавши останню, ми складаємо наші лінії одна з одною, щоб вони не загубились. Вирівнюємо ось тонесні такі сантиметрові наші лінії та відкладаємо поки що в стороночку. Натомість беремо картон іншого кольору. Великий картон А чотири розрізаємо навпіл. В нас виходить половиночка картону. Половинка А чотири. Далі також ми робимо розмітку. Кладемо горизонтально нашу половинку картону та з лівого боку робимо міточку три сантиметри. Згори та таку ж міточку три сантиметри знизу. І з'єднуємо ці мітки лінією. У нас виходить ось така лінія. Те ж саме ми робимо з іншої сторони. Відміряємо по три сантиметри або тридцять міліметрів. Тепер наступний наш етап. Ми цю лінію розділяємо по одному сантиметру. Робимо також міточки.
В нас виходить рівно п'ятнадцять. Те ж саме робимо з лінією внизу, першу, яку ми креслили. І з'єднуємо ці лінії між собою. Але на цій міточці, на цих трьох сантиметрах ми нічого не пишемо, а з лівої сторони ми продовжуємо малювати лінію. Ось так в нас виходить. Ми почали з цієї лінії і закінчили на кінці аркуша. А тут в нас чисто. Докреслюємо останню лінію. Всі п'ятнадцять ліній ми накреслили. Відкладаємо олівець та лінійку в сторону, вони нам не потрібні. Та беремо до рук ножиці, згадуючи правила користування. А тепер ми будемо розрізати вздовж цієї лінії, починаючи з кінця і доходячи до цієї лінії. Далі, там, де ми не розмічали, різати не потрібно. Тож будьте уважні. Ріжемо, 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 ріжемо. Все. Далі я не порізала. Ось в мене на цій точці завершилось. Те ж саме повторюємо з наступною лінією. І продовжуємо розрізати до кінця всі-всі рисочки у нас такі виходять. Довгенькі, тоненькі.
Ось розрізали ми всі-всі наші лінії, дорізали не до кінця, до цієї рисочки. І можемо переходити далі. На наступному етапі ми з вами будемо виконувати переплетення. А саме почнемо з полотняного. Воно виглядає таким чином, що кожна лінія буде проходити через одну лінію нашого полотна, нашої основи, наче змія буде з однієї виринати в іншу поринати. Дивіться уважно. Першу ми пропускаємо, під другу вводимо, третю пропускаємо, четверту підіймаємо. Далі шосту підіймаємо та проводимо, сьома, восьму підіймаємо та трішечки проводимо до дев'ятої. Десяту підіймаємо та далі заводимо на одинадцяту. Дванадцяту підіймаємо і на тринадцяту виходить. Чотирнадцяту підіймаємо і на п'ятнадцяту виходить наша біла лінія, біла полосочка. І тепер ми щільно притискаємо, щільно не притискаючи, доводимо до краю. Так, поправляємо, так, рівнесенько. А наступний рядок, щоб почати, треба перший закріпити. Ми беремо клей, накладаємо крапельку на нашу білу ленту паперову, з картоном з'єднуємо. Так, ось у нас одна крапелька. Те ж саме робимо з іншої сторони. Трішечки підгинаємо та клеєм змащуємо і притискаємо пальчиком, щоб щільніше приєдналось, з'єдналося. Наступний другий крок ми також будемо цю полосочку вставляти в наші нитки основи, рисочки основи, але буде в нас навпаки підійматися перша, а в другу ми вставляємо. Третю підняли, на четверту протиснули, п'яту підняли, на шосту проклали, сьому підняли, на восьму проклали, дев'яту підняли, на десяту проклали, одинадцяту, на дванадцяту проклали, тринадцяту, чотирнадцяту проклали і під п'ятнадцяту сховали. І так само трішечки зараз я поправлю. Піднімаємо догори. Вона повинна бути поруч-поруч з попередньою. Можна піднімати трішечки, щоб зручніше було. Так. Зараз ще трішечки тиснемо. Ось. Ось ми вже вставили другу стрічечку. Її також потрібно закріпити. Також це робимо за допомогою клею. Так. Та першу піднімаємо, робимо крапельку та пальчиком притискаємо. Отак от. Беремо третю нашу рисочку та прокладуємо, прокладуємо як першу через рядочок. Можна навіть взяти всі-всі стрічечки, під якими буде проходити стрічечка, а ми бачимо ті, які в нас кольорові. Ми їх можемо ось так на ручку покласти.
І під них протиснути нашу білу стрічечку. Ось вона у нас швиденько лягла. Опускаємо і піднімаємо нашу стрічечку вгору ближче до попередньої. Так, навіть швидше вийшло. І приклеюємо краєчок. І з цієї сторони також закріплюємо. Так, клеїмо. Закріпили. Наступна в нас виконується як другий рядок. Також можемо підняти першу, третю, п'яту, ті, які за нечотним номером. Так. І останнє. Беремо стрічечку і прокладуємо вздовж. Так. Можна навіть так трішечки загнути, покласти та вгору підняти. Так. Гортайте нашу основу, як вам зручніше, вгору, вниз, повертайте справа наліво. Так. І цей край також закріплюємо. У нас перший та другий рядок вкладання завжди повторюється. Перший, другий, перший, другий. І таким чином викладається нібито шахматкою. Ми продовжуємо далі викладати як перший рядок. Як вам зручно, можемо по одному підіймати.
Це у нас вийшов начебто перший рядок. Так. З іншого краю також закріплюємо. Оп. І як другий рядок робимо, наче змія, ми її цю стрічечку картонну просовуємо то вгору, то вниз. І закріплюємо. Так. І так продовжуємо вставляти всі наші стрічечки, або поки не закінчиться рядочок. Ось ми з'єднали останню нашу паперову стрічечку. І останню треба приклеїти кожну кожну стрічечку. Згори, щоб нікуди-нікуди у нас не вбігла наша остання стрічечка. Вона і так не втече, бо її тримають інші стрічечки кольорові. Перегортаємо та приклеїмо кольорові, які зі зворотньої сторони поверх.
Нашої білої стрічечки. Ось так ми всі приєднали стрічки. Зайві хвостики, які в нас білої стрічки, виникли, ми їх обрізаємо. Вони нам вже не потрібні. І з іншої сторони так само. Так, це все зайве до сміття, а кольорові ми не чіпаємо. Ось у нас вийшло полотняне переплетення. Через одну перепліталась наша стрічечка. І ось така краса в нас вийшла. Це переплетення надає тканині найбільшої міцності, стабільної структури і підвищеної жорсткості.